Мої вітання, сталкери. Що ж, новий PATCH 1.6 вже зовсім не за горами, тому є сенс поговорити, що ж там новенького нам очікувати. А очікувати вже, повірте, є що. Тим більше на протязі останніх днів ком'юніті-менеджери трохи підігрівають аудиторію та діляться інфою про те, що ж буде в тому самому глобальному оновленні 1.6. Але це далеко не все. Є інформація щодо PATCH 1.7, а також оновлення рушія та й взагалі планів компанії на гру в довгостроковій перспективі. І це також далеко не все. Ну а тепер можемо розпочинати. Тільки нагадаю, що всі ми тут зібрались на каналі КТС. А КТС – це що? Правильно, магазин, який втілить найвологіші мрії як будь-якого сталкера, сталкерши, так і будь-якого геймера. Та не тільки. В нас ціни вогонь, безліч цікавих пропозицій та акцій в зв'язку з нашим днем народження, плюс промокод METAREALIST для того, щоб ви отримали додаткову знижечку. Хочеш 50, 80 чи 90 – взагалі не проблема. Залітай на наш сайт і все там знайдеш. Ну а тепер ми точно можемо починати. По-перше, модифікація Аномалі тепер офіційно доступна в GOG, і про це навіть самі GSC написали в своїх соцмережах. Ось, власне, цитую: «Вільні сталкери, ветерани та мисливці, настав час розширити межі своїх пригод в зоні. Культова модифікація Stalker Anomaly тепер офіційно з'явилася на GOG. Це результат спільної роботи авторів моду GOG і GSC Game World. Встановлюй та грай одним кліком. Це ідеальний шанс зануритись в мод, про який знають всі сталкери зі всього світу. Модифікація Anomaly доступна всім, хто має Stalker Call of Pripyat Enhanced Edition у бібліотеці GOG. А тепер переходимо до PATCH 1.6 для Stalker 2. І найголовніше, що ви повинні знати, мій колега Спартан Мозі ще тиждень тому повідомив, що тестування PATCH 1.6 вже на той час розпочалося, тому реліз точно буде дуже скоро. Якщо що, цей патч офіційно виходить у вересні. Отож, частиною глобального патчу нарешті будуть прилади нічного бачення, про які ми чули вже дуже давно, ще з часів дорожньої карти. ПНБ будуть різні, і вони матимуть різноманітні кути огляду та навіть будуть монокулярні, ну й також дуже багато інших веселих функцій. Дуже цікаво, але поки нічого не зрозуміло, адже GSC обіцяють, що з виходом нового патчу ком'юніті отримає так званого старого друга. Хто б це міг бути, і гадки не маю, але, як завжди, інтригувати вони вміють. Отож, ком'юніті припускає, що мова йдеться про гонту з поклику Прип'яті, який буде нам доданий з новими цікавими квестами, але він це чи ні, поки точно невідомо, а дізнаємось вже на релізі самого патчу.
В патчі 1.6 буде додано збільшений магазин для пістолету Кора 1911, який з'явився в патчі 1.5. Також в цьому патчі додадуть оновлення локальних збережень та покращення щодо теми з геймпадами. А ми йдемо далі. В новому патчі додадуть ребаланс сховків. Кажуть, що ком'юніті цього чекає ще з релізу, але в мене з цим питань ніколи не було. Але окей, по-любому це на краще. А зараз важливо, розробники обіцяють, що одним із головних елементів патчу це ребаланс бачення гравця у NPC. Зміниться те, що раніше вони могли бачити нас через дерева, кущі та інші перешкоди, тому, ймовірно, тепер стелсити буде ще цікавіше, та й геймплей від цього дійсно повинен бути краще. Також протягом цього місяця повинен вийти Patch 1.3 для Stalker Enhanced Edition і стрімити, якщо що, ми будемо, звісно, як патчі для Stalker 2, так і для Enhanced Edition, тому майте на увазі. До речі, якщо ви не в курсі, то Patch 1.6 не принесе грі оновлення рушія, це точно. Якщо хтось на це очікував, не потрібно. Кажуть, що буде нова аномалія, і по лору її якось знайшли науковці. Дуже цікаво, що саме це буде. В гру також повинні додати нові артефакти, ось, до прикладу, дивне дзеркало, і ось його опис. Це звичайне дзеркало, в якому відображається лише туман, але якщо ви пильніше придивитесь в неї, всередині помітна тінь, від якої мурахи по всьому тілу, вона готова вирватися назовню при першому шороху. В мережі вже припускають, що це може бути пов'язане з архіаномалією, ось як з торнадо, до прикладу. Чи буде бінокль в патчі? Не факт. Прилад нічного бачення то буде точно, але от щодо бінокля розробники поки не впевнені. Тож, якщо ми наразі маємо таку позицію зі сторони розробників, то, думаю, очікувати бінокль зараз теж не варто. Кажуть, що реліз патчу відбудеться в 20-х числах цього місяця, а так як за вікном в нас 8 вересня, то очікувати залишилось зовсім небагато, орієнтовно 2 тижні. Також розробники заявляють, що в цьому патчі для нас буде дуже багато приємних сюрпризів, а прилади нічного бачення – це лише 5% від всього нового наповнення, а це вже реально цікаво. Якщо ви не в курсі, то в крайньому патчі 1.5.3, точніше в його файлах, було знайдено дуже багато інформації щодо майбутніх оновлень, тобто патчу 1.6. Звідти нам стало відомо, що в грі повинні з'явитися нові квести з Гонтою, про якого ми вже говорили. Гонта – це персонаж з поклику Прип'яті, ось він, але це ще не все. Повинні з'явитися також квести з Черепом, а Череп – це долгівець з тіні Чорнобиля. Він командир спецназу групи тих самих долгівців на закинутому хуторі на армійських складах. Скоріш за все, це була його команда розстріляти хлопців з волі, коли ви вперше переходили на цю локацію. Навіть якщо Я не помиляюсь, згідно з лору поклику Прип'яті також там є череп, але той вже найманець, і це абсолютно інші персонажі відносно долгівця з ТЧ. Все ж, думаю, це буде саме командир з хутора Тіні Чорнобиля. Ну, про його долю ми точно скоро дізнаємося більше, але вже в патчі 1.6. Також кажуть, що з оновленням з'явиться система покращення КПК, або ж це буде функція, де в КПК ми зможемо побачити покращення власне зброї та встановлених на неї модулів. В Stalker 2 дуже ймовірно, що з цим патчем вже можуть додати фоторежим. NPC повинні почати лутати мутантів. В мережі навіть десь вже були діалоги, які будуть видавати NPC, коли будуть вирізати ті самі частини монстрів. Silent Banger – ось така зброя повинна з'явитися в грі. Це щось типу револьвера, на який можна одягнути глушник, якщо я не помиляюся. Ну, якщо це правда, то це моя тема. Буду дуже радий в грі щось подібне побачити. А зараз увага! Завдяки Gamescom, який відбувався ось нещодавно, комусь там вдалося дізнатися послідовність релізу тих чи інших речей по Stalker 2 в довгостроковій перспективі. Отож, слухайте, спочатку це буде реліз патчу 1.6, а далі до 20 листопада повинні бути фікси у вигляді патчу 1.6.1, 1.6.2 і так далі. А вже потім 20 листопада реліз Stalker 2 на Playstation 5, ну а вже після цього реліз патчу 1.7. І увага, ніби якраз з ним перехід всіх видань до рушія Unreal Engine 5.5.4 або, можливо, навіть до новішої версії. Ну що ж, а на сьогодні це все. Залишайтеся на зв'язку з нами, адже дуже скоро будуть нові відео як на каналі GameZone, так і тут. Дякую за вашу увагу та гарного вам сонячного дня. До зустрічі!